Вітаю в ефірі новини на НТА. В студії Мальва Вовк. Про найголовніші події сьогоднішнього дня уже за мить в сюжетах наших журналістів. Нова реформа від поліції. Швидшими та вправнішими мають бути правоохоронці у районах Львівщини. Тютюнові експерти прикордонників вчили відрізняти справжні цигарки від контрабандних. Підтоплене мистецтво. Спеціалізована художня школа у аварійному стані. Швидше та краще. Чергова поліцейська реформа. У Львові сьогодні презентували групу швидкого реагування патрульної поліції. Нові поліцейські мають за викликом прибувати в села за 20 хвилин, а до райцентрів за 7. Після урочистого представлення новоспечені копи вирушили на патрулювання кожен у свій район. Про це та інше, чим нові поліцейські будуть кращими, далі.
Біля обласної адміністрації сьогодні ніде яблуку впасти. Правоохоронці з'їхалися зі всієї області. Кожен із них розглядає свій новий автомобіль. Відтепер до них підвищені вимоги. Поліцейські швидкого реагування кажуть, роботи тепер додасться.
Буде більше роботи, тому що, як вам сказати, всі лінії будуть в нас, тобто і ДТП механічні, і сімейні скандали.
Працюватимуть поліцейські у 7 районних центрах. Відтепер нові покращені стандарти. Реагуватимуть на виклики до 7 хвилин, якщо це місто, якщо селище – до 20. Замість раніше прийнятих хвилин. Володимир патрулюватиме Турківський район. Поліцейський каже, раніше, аби дістатися до певного пункту, потрібно було щонайменше півгодини. Тепер завдяки таким автомобілям буде все в рази швидше.
Ну, тут, як вам сказати, повний привід. Ну, а ми з Турківського району, там гори у нас, сніг падає. І так, не можна ся дібрати в якісь села.
В обов'язки правоохоронців швидкого реагування входитиме оперативне прибуття на місце події, затримання зловмисників, допит можливих свідків та охорона місця події до прибуття основної слідчо-оперативної групи.
Думаю, что они эффективно будет их работа очень, потому что у нас очень хорошие результаты уже в Киевской области, раскрываемость хорошая, общение с людьми приносит очень хорошие результаты.
А після церемонії та представлення 74 машини швидкого реагування роз'їхалися кожен у свій район. Більше 600 копів вже від сьогодні приступлять до своїх обов'язків. До слова, Львів – друге місто в Україні, у якому запровадили патрульні швидкого реагування. На черзі Харків. Мар'яна Оленська, Юрій Руденко, НТА Новини.
І детальніше про реформу поліції ви зможете дізнатися у програмі «Час діяти». Сьогодні у студії гостем буде голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Час діяти в ефірі одразу після випуску новин.
Хочете дізнатися, як створити затори у центрі Львова за декілька хвилин? Спитайте в поліцейських. Вулицю біля обласної адміністрації, де відбувалась презентація поліцейської реформи, перекрили на 2 години в обід. Тут громадські машини забрали, натомість припаркували свої. Невдоволених, кажуть патрульні, немає. Аварійних ситуацій ніби теж не виникало. Але як насправді виглядала ситуація, бачили наші журналісти.
Вулицю Винниченка, де і так щодня ускладнений рух, перекрили. За лічені хвилини тут утворилися довжелезні тягучки. За словами водіїв, щоб їм проїхати цю частину ділянки, потрібно щонайменше півгодини. Біля Львівської ОДА немає як проїхати і де припаркуватися.
Ну то добре, то я проїду.
Десь може вище припаркуйтеся.
Дайте я на Короленка тоді проїду, добре?
А ви не приїдете там, просто дивіться, бачите, ви фізично не проїдете там. Там рух заблокований.
Добре, я тоді.
Мусите якось, ну.
А де мені машину поставити?
Якщо ви місцевий не йдете, я думаю.
Та де я з округа приїхав? Я з села приїхав. Так.
Перекрили рух саме тут, бо не знайшли кращого місця для презентації поліцейської реформи. Та й проблем у корках не вбачають.
Це не є суттєве таке перекривання, так як ми зранку дивилися, що рух був відкритий. Наразі є громадські заходи, представлення спецпідрозділу КОРД.
А чому саме тут не може було, наприклад, знайти якесь інше місце, де би було величезне?
Ну, яке, дивіться, широка дорога, гарна, тут відкрили двосторонній рух. Нічого, я не вважаю, тут такого складного не буде в русі.
Для заходу навіть розчистили місце для поліцейських машин. Тут евакуаторами переміщали автівки, котрі їм заважали. Щоправда, на штрафмайданчик чужі авто не відправили, а просто посунули. Обрали дорогу перед адміністрацією не випадково. Це, за словами начальника управління патрульної поліції міста Антона Пузиревського, певною мірою показовий захід.
Я думаю, що воно повинно бути в першу чергу візуально видно, щоб громада звернула увагу, що дійсно вони є, і знали, що про існування цих груп швидкого реагування. Тому що, виявляється, є такі люди, які не знають, що є ще патрульна поліція у Львові, які не стикаються, які заїжджають вкрай рідко і досить здивовані.
Водії до блокування дороги ставляться неоднозначно. Одні бурхливо обурюються, інші мовчки, але все ж нервово чекають, коли нарешті проїдуть.
Я не розумію, що це за демократія така у нас, а хто це там такий є? Я перепрошую.
Ну там поліція,
А що це робить? Ну, чому?
у них представлення патрульної служби.
Кого представлення? Ми їхати? Ну, що це таке? Я не розумію, що стадіону України мало, ну, там, Львова, що не можна зробити, щоб не забажати громадянам Львова? Ну, реально. <laughs> Що це?
А скільки ви вже стоїте от в заторах?
Я вже стою, зараз скажу, 20 хвилин.
Терпіли такі незручності майже 2 години, бо іншого вибору у водіїв, по суті, не було. Богдана Струк, Олег Возний, НТА Новини.
Реклама поліцейським. Із новими правоохоронцями поспілкуватися тепер можна буде у бібліотеках. У Львові запустили проект «Моя нова поліція». Зініціювали його, аби люди були обізнані у реформах поліції, а відтак через спілкування будували довіру одне до одного. Перший захід «Дорожня абетка» сьогодні уже відбувся в одній із шкіл. Поліцейські розповідали другокласникам про особливості своєї роботи та про правила дорожнього руху. Заплановані зустрічі не лише із дітьми. Поліцейські зустрічатимуться також із мешканцями районів Львова.
Необхідні такі заходи для того, щоб ми розповідали людям про реформу патрульної поліції, що таке які реформи відбуваються в Україні, знайомилися. І бібліотеки, школи – це є такий майданчик, де ми показуємо, що ми є відкриті і готові відповідати на будь-які запитання.
Для чого створена ця програма? Для того, щоб люди дізнавались безпосередньо від патрульних, які вони мають права, які вони мають обов'язки.
Упродовж року копи планують провести близько 40 заходів у 9 бібліотеках. Львівський чиновник продав автівку і карету швидкої, які випросив для бійців АТО. Детальніше про це та інші події далі в огляді.
Низка смертельних аварій сколихнула Львівщину. Поблизу села Бродки вантажівка на смерть збила бабусю. Жінка від отриманих травм померла на місці події. Ще одна смертельна аварія трапилася в Давидові. Тут зіткнулася вантажівка з легковиком. В ДТП загинув чоловік. Також поблизу Львова під колесами буса загинув пішохід. Чоловіка збила на пішохідному переході. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Загиблий – капітан пожежної служби. Держслужбовець наживається на бійцях АТО. Чиновник ЛОДА Андрій Умрихін, який раніше служив у батальйоні «Луганськ-1» та був заступником комбата, за 28 тисяч гривень продав автомобіль, який передали воякам у зону АТО. Цьому ж чиновнику волонтери із Жовкви передали ще й карету швидкої допомоги, що раніше служила захисникам біля Донецького аеропорту. До бійців АТО вона не доїхала. Де швидка зараз – невідомо. До слова, Андрій Умрихін у Львівській ОДА обіймає посаду директора департаменту з питань цивільного захисту. Чорна діра посеред вулиці. На Сихові на тротуарі утворилося провалля. Львів'яни кажуть, що раніше на місці порталу було озеро з води, яка витікала з каналізації. Комунальники ж просто обгородили небезпечну ділянку стрічкою. А дописники соцмереж із ситуації глузують. Пишуть, що чорна діра – це таємний вихід з ратуші на Сихів або ж підземний паркінг.
Тютюнові війни. В Раві-Руській провели тренінг для прикордонників. Ідентифікація нелегальної тютюнової продукції. Головна мета – зупинити ввезення і вивезення в Україні контрабандних сигарет. Чому цигарки не можуть коштувати дешевше 15 гривень і як виявити підробку серед тютюнового ринку, дізнавалися наші журналісти.
Експертами із цигарок мають стати прикордонники. Їх тренують на спеціальних навчаннях. Для цього завітали з тренінгом представники одного з провідних виробників тютюнових виробів у світі JTI. 2015 рік ознаменували роком тютюнових воєн. Виробники сигарет страждають від нелегального продажу їхнього продукту, який вивозять з України і продають у Європі.
Профессионалы, те, кто стоят на границе, получают от нас определенные навыки, с помощью которых они в состоянии будут непосредственно на рабочем месте выявить контрафактные сигареты или нет, которые проходят через границу.
Із п'яти найбільших платників податків в Україні, чотири з них – тютюнові фабрики. Експерти кажуть, якщо цигарки коштують дешевше 12 гривень, це підробка, адже тільки акциз вартує більше 8 гривень. Щоб виявляти нелегальні партії тютюнових виробів, з прикордонниками службу несуть чотирилапі, які в більшості випадків і виявляють правопорушників.
В нашому пункті пропуску на виїзд з України, значить, контрабандною діяльністю є перевезення тютюнових виробів в конструктивних особливостях транспортних засобів. Це двойне днище автомобіля, під обшивкою дверей. За допомогою службової собаки можна насамперед полегшити роботу безпосередньо оглядової групи, яка працює в пункті пропуску, або прикордонного наряду огляд транспортних засобів.
Зеленим беретам показали коробки з блоками цигарок і стертими, вирізаними штриховими і цифровими кодами, що є головною ознакою контрафактних сигарет, та проінструктували, де в основному найчастіше перевозять нелегальний товар.
Я заохочую собаку в першу чергу, так, за це, що вона якби правильно показала, мені знайшла. В подальшому доповідає старшому пункті пропуска, доповідає про цей працівника митниці, і вже автомобіль направляється на бокс поглибленого огляду, ми вилучаємо ці сигарети, ну і там вже подальше вони приймають рішення.
За рік, що минув, прикордонники львівського загону викрили більше 200 випадків контрабанди тютюнових виробів. У сумі хотіли перевезти близько 108 тисяч пачок цигарок вартістю 1 мільйон 300 тисяч гривень. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Рогатий повернувся. Тролейбуси, що курсували біля університету Франка, відновили свій маршрут. Після довгих роздумів, якою має бути транспортна схема, електротранспорт нарешті зазнав змін. Відтак тролейбусом уже можна проїхати до вулиці Університетської через Устияновича. Нагадаю, у зв'язку з реконструкцією площі Святого Юра транспорт тимчасово курсував за зміненим маршрутом. Як чекали довгоочікуваного відкриття руху львів'яни, знають наші журналісти.
Зробили площу Шептицькому і всі шляхи тролейбусу перекрили. Такою була півроку площа Святого Юра. Мешканці прилеглих будинків змушені були добратися або з пересадками, або ж пішки. А новий маршрут, яким курсує рогатий, взагалі дивує. Кажуть, він небезпечний.
Він фактично має йти прямо, отак от напряму, щоб туди повернути. А інакше як? Як він туди буде їхати, щоб студенти вискакували прямо на тролейбус? Бо хтось каже, що тролейбусна лінія має йти під сам політехнік. То неправильно.
Змінена розв'язка є не зовсім досконалою, бо іншого варіанту у працівників Львівавтодору не було, розповідає Олег Береза.
Тролейбус їде по своїх попередніх маршрутах, які були встановлені. Просто ми внаслідок реконструкції площі змінили напрямок руху. І в зв'язку з тим, що реконструкція площі передбачала собою заходження, ну, можна так сказати, дороги в парк, це викликало певний суспільний спротив, внаслідок чого нам не давали активісти працювати, після чого була підписана мирова угода.
Тепер все дороблюють. Зелений Львів обрізає гілки, що заважають проїхати, бо роги тролейбусу та дроти можуть заплутатись.
Мішало тролейбусу або тим дротом, де вони там їздять. Ну що, ми тепер порядок буде красивіше дерево.
Дерева стали на дорозі прокладання дороги ще тоді, коли тільки починали робити проїзд для громадського транспорту. Тоді їх рубали обабіч дороги у сквері Святого Юра. Вдень це не дозволили робити активісти, тож повернулись закінчити справу ввечері. Тоді пан Юрій, що мешкає поблизу, показував нам наслідки.
Десь година, напевно, шоста, це вже було темно. Приїхали, коли була ніч практично, не було людей нікого. І так, як би сказати, бандитським методом позрізали дерева. Тобто тут приїхала поліція, але то вже було все узаконено.
Тролейбус повернувся на звичний маршрут вже вчора. У електротрансі переконують, тепер пасажирам має бути зручніше.
Після відновлення руху вчора, значить, ми запустили їх всі маршрути по тій самій схемі, як вони їздили всі до університету. Тобто просто-напросто ми запустили рух діючих маршрутів, ті, що були до закриття. Ніяких змін маршруту немає на сьогоднішній день.
Львів'яни задоволені поверненням рогатого.
Я тут вчусь в університеті, а живу на Шептицьких, то мені дуже зручно було, коли їздили тролейбуси.
Набагато зручніше, коли є тролейбуси, оскільки вони їдуть туди, де я живу, і набагато зручніше доїжджати до університету. До того їздили дуже кругами, пересідали на дві маршрутки, оскільки це досить далеко було.
Хоч маршрути електротранспорту повернулись і добратися стало зручніше, благоустрій ще не закінчений. Обабіч досі не дороблено дорогу, та містянам доводиться щоразу ногами місити болото. Вікторія Хома, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Творчість в умовах руйнації. Нагального ремонту потребує Львівська школа мистецтв номер 11, що на Виговського. Покрівля будівлі давно віджила призначений їй термін, тож у період дощів приміщення перетворюється на акваріум. Керівництво закладу спільно із батьками вихованців латають усе, що їм під силу. Однак проблеми не зникають. Чи порятує міська влада підмочене мистецтво, дізнавалися наші кореспонденти.
Воно вже зроблено було, а вже звідси починає мені текти. Так що Виходу нема, треба повністю перекривати.
Цей чималий слід на стелі – наслідок нещодавнього дощу. В 11-й школі мистецтв схожі візерунки з'являються за найменшої негоди. Керівники закладу вже понад 4 роки латають діряву покрівлю. Та поки марафетять одне, псується інше.
Залатали ті місця, де воно текло, де саме більше текло. Ви бачили в актовому залі, в одному і в тому другому залі маленькому, там зробили, де в кабінеті директора, в коридорі. Ми то все зробили. Лишається та частина, ще її доробити. Ну, але то тільки один шар, а треба хоча б два.
Мороки додають і закинуті корпуси будівлі. Школа мистецтв займає лише третю частину, решта – власність 77-ї школи. Її приміщення давно спорожніли, тож замість дітей тут оселилися безхатьки і п'яниці. Частину речей вони розікрали, іншу – зіпсували, у тому числі і покрівлю. Аби виправити пакості сусідів, довелося просити допомоги у влади.
Кожен рік зверталися і листом, і звіти кожен рік подаємо, і пишемо про проблеми, потреби закладу. От.
Як реагують?
Та ніяк. Ніяк, немає, кажуть, коштів.
На капітальний ремонт даху, за підрахунками завгоспа, потрібно більше 100 тисяч.
Ну, а там повністю повинна бути знята весь рубероїд старий, залита повністю новим, давати стяжку, двійний рубероїд, єврорубероїд, ринви. Ну, зробити так, як по-господарськи.
Грошима від влади поки що й не пахне, тож керівництво самостійно латає найнеобхідніше. Однак і це не дешево. Рулон рубероїду коштує від 400 гривень, і одним тут аж ніяк не обійдеться.
Ви, звичайно, бачите, який корпус розбитий. От. Хоча, ну, тепло, чистенько. Звичайно, хотілося б кращого.
Ми працюємо навіть тоді, коли зі стелі капає на голову. І коли звітний концерт відбувається, підставляємо миски і концерт проводимо. Звичайно, що в таких умовах нікому не комфортно, ні батькам, ні дітям, ні нам.
Чи дочекаються діти кращих умов? Із цим питанням ідемо до міської влади. В управлінні культури запевняють, про усі проблеми знали та чекали, поки гроші з'являться. Цього року на мистецькі заклади обіцяють виділити у 5 разів більше коштів, аніж раніше.
Планується 1 200 000 на капітальні ремонти усіх шкіл мистецтв. А з них хореографічна левова частина візьме видатків на себе з огляду на потреби, але так само кажу, про такі першочергові речі, як от протікання даху, вони плануємо будуть зроблені по всіх закладах, де є така потреба.
Та зробити капітальні ремонти у всіх школах мистецтв Львова навряд чи вдасться, бо із 14 закладів у кожному є проблеми. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, НТА. Новини.
Синоптичний прогноз святкує у родини. Більше століття тому британці додумались писати у газеті, якою буде погода. У 1878 році було опубліковано перший щотижневий прогноз погоди. Зараз практично кожні новини супроводжуються ним. Чи довіряєте ви синоптичним прогнозам? Ми запитали у львів'ян.
Слухаю, ну зараз вже довіряю, раніше ні.
А чому ваша думка змінилася?
Тому що раніше багато було неточності, а зараз останнім часом, оскільки я знаю, останнім часом то нормально.
Колись дивилась, зараз щось останнім часом не дивлюся, не цікавлюся. Але вірю. Коли кажуть, що буде дощ, беру парасолю. Нема дощу, не беру парасолю.
Частково, напевно. Як виправдається, то вірю, а наперед складно сказати.
Тому що завжди вони більш-менш нормальні такі, можна так сказати. Зазвичай то прогноз погоди можна.
А чому тоді зараз без парасолі? Адже казали, що буде дощ.
А в мене капюшон, як бачите.
Ну, не зовсім, але в багатьох випадках воно справджується.
Ну, слухаю, <laughs> але чи довіряю? Ну, переважності так. Ну, вважаю, що на декілька днів передбачити погоду можна все ж таки, так.
А чи бувало таке, що не справджувалося те, про що ви прочитали?
Ну, бувало, звичайно. Ну, я вважаю, це нормально, адже ну, це природа, і передбачити наскільки ну, точно це не є легко.
Іноді так. Ось сьогодні парасольку взяла.
А чи бувало таке, що не справджувався?
Ну, іноді бувало таке, та. Ну, переважно я по таких ресурсах дивлюся, де вони справляються.
Дивлюся в інтернеті, вірю.
А чи бувало таке, що не справдився?
Ну, майже завжди справджується. З дня на день справджується.
Таким ми побачили цей день. Я прощаюся з вами до завтра. Уже за мить спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на телеканалі НТА.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Турків битимуть у Львові. У п'ятницю львівський цирк прийматиме матчову зустріч всесвітньої серії боксу між українськими отаманами та турецькими завойовниками. Напередодні ж боксери пройшли традиційну процедуру зважування.
Львів уперше приймає матч всесвітньої серії боксу. Суперниками українських отаманів будуть турецькі завойовники. За результатами попередніх поєдинків наші майбутні опоненти розмістилися на третьому місці групи А з трьома заліковими балами. В активі турецької команди одна перемога над китайськими драконами та одна поразка, якої турецькі завойовники зазнали напередодні у матчі проти кубинських приборкувачів. Боксери зізнаються, до бою з українцями готувались декілька місяців і навіть вивчали суперника.
Атаманы сами по себе очень сильная команда. Но я как бы не знаю своего соперника, и мои друзья не знают особо своих соперников. Завтра будет видно.
Українці ж натомість провели одну матчову зустріч і зараз посідають другу сходинку з 3 очками в активі. Наша команда у Вінниці з рахунком 5-0 перемогла тих же ж китайських драконів.
Думаємо таким же самим закінчувати нашу середину цього старту. Ну, ми не маємо права програвати сьогодні турецькій збірній, бо збірна України і то, що сьогодні в країні твориться, то бо це наші хлопці теж на передовій. І ми за нашу рідну Україну, і наші тактичні і функціональні лучші качества, ніж у турецькій. Ми не маємо права, морального права їм програвати.
В рамках майбутнього протистояння команди змагатимуться у 5 вагових категоріях – до 49 кілограмів, до 56, до 64, до 75 та до 91 кілограма.
Конечно, под каждого соперника каждый готовился, и поэтому ну, все парни смотрели своих соперников и готовились конкретно к них, под них.
Ми дуже сподіваємося на перемогу трьох своїх боксерів, решта ще трішки слабкі. Та хвилюємося, бо у вас хороші хлопці у вазі 91, 75 та 56 кілограм.
Серед 5 членів збірної України і двоє львів'ян. Назар Курочин у найлегшій ваговій категорії протистоятиме Хамзі Карталу, а Олег Довгун у категорії до 56 кілограмів випробує на стійкість Хакана Сігдема.
Бачу, що можу перемогти, нічого складного нема, там треба виходити і боксувати, показувати свій бокс.
Україну також захищатимуть Володимир Матвійчук з Києва, Валерій Харламов з Одеси та Денис Пуяцика з Кременчука. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
До Польщі підтримати форму, готуючись до чергового туру у чемпіонаті України, ватерполісти львівського «Динамо» зіграють на міжнародному турнірі у польському Лодзі. Змагання відбудуться з 12 до 14 лютого. Окрім господарів університету з Лодзі та львівського «Динамо», у турнірі візьмуть участь команди з Мінська та зі словацького Кошице. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Останній робочий день тижня, 12 лютого, буде хмарним з проясненнями, проте без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики показуватимуть від 1 до 6 градусів тепла. Вдень температура становитиме 2-7 градусів із позначкою плюс.
Віталій Кравець потребує нашої з вами допомоги. 18-річний хлопець потрапив у страшну ДТП.
Отримав черепно-мозкову травму, пролежав у комі 4 місяці. Загальний стан важкий, втім, надія є. Діагноз – апалічний синдром. Потребує лікування та реабілітації за кордоном. В нашій країні аналогових реабілітаційних центрів немає. Місячна сума лікування у Польщі становить 12 тисяч євро. Потрібно пройти мінімальний курс 3 місяці. Прохання від батьків до всіх небайдужих. Допоможіть. Рахунок тата Кравець Михайло Васильович. 5168 757 27 02 65 8 30. Телефон мами Олена 098 473 80 17.